Шлагбаумом із квітів і дерев відгородили пішохідну зону площі Петефі від проїжджої частини. Відтепер люди матимуть більше місця для прогулянок, адже автомобілям тут паркуватися заборонено. Перехожі одразу оцінили це нововведення.
Ну, зараз машин нема, зараз не заважають.
А як раніше було?
Раніше заважали.
Ну, трошки, так.
Заважали, особливо з коляскою. Маневрувати серед них то важкувато.
Я недавно проходила і навіть не подумала, машина прямо на мене наїжджає і ще й накричали. Так що я за те, щоб була вільна зона.
Я в церкву хожу, ми тут йдемо завжди, повно машин, інколи аж опасно йти, бо ті, знаєте, лихачі, вони так собі, то, знаєте, на широку ногу.
Водії сприйняли нововведення без особливого ентузіазму. Кажуть, що заборона паркування створила на площі справжній транспортний колапс.
Люди стають, три ряда машин. Три ряда машин, середня машина не може виїхати. Залишають крайню машину, всередині людина не може по час, по півтора стоїть, чекає, поки хтось прийде і випустить його. Ну, тому це куча незручностей, куча, чуть не до мордобоїв люди доходять і прочее.
Найбільше власники авто скаржаться на недієвість нових правил. Мовляв, декому можна їздити, а іншим зась. Припарковані тут автомобілі свідчать про те, що не всі водії сприймають площу Петефі як пішохідну зону. Машини й досі заїжджають сюди з Київської та Православної набережних. Саме паркування автівок на площі Петефі викликає чимало суперечок. Інспектори ДАІ не вбачають в цьому проблеми. Прилаштувати машину вони пропонують на Швабській, Толстого та інших сусідніх вулицях.
Наш водій звик до того, що якщо мені необхідно зайти в магазин одягу, то я автомобіль зобов'язаний поставити в 5, максимум 10 метрів від дверей цього магазину. Я вважаю, що якщо мешканці, гості нашого міста пройдуть лишніх 100 метрів, це буде виключно на благо як і їм, так і всім іншим мешканцям міста Ужгорода.
Представники ДАІ розповідають, незабаром клумби посунуть іще на кілька метрів до проїжджої частини. Таким чином хочуть взагалі обмежити паркування авто на площі. Даївці сподіваються, що ця частина Петефі назавжди залишиться пішохідною.